Мої вітання, друзі! Як ви знаєте, в цьому сезоні в нашого клуба новий титульний партнер betking. Звісно, нашій команді хотілося виконати якомога креативніше представлення. Тож це невеличкий влог з бекстейджу цих зйомок. Ми беремо вас із собою, ну а ви, в свою чергу, поставте вподобайку. Наші зйомки відбувалися в справді особливому місці, в костелі Святого Антонія. Нині це діючий органний зал. Як ви бачите, позаду мене наша креативна команда розкладає апаратуру. Чекаємо приїзд футболістів, ну а ми покажемо вам трішечки закулісся цього процесу. Ходімо.
Настрій хороший, зйомка ще не почалась. Ми розставляємо зараз світло, готуємо локацію, чекаємо футболістів і тоді почнемо знімати. Моя задача відзняти це все, ну, <laughs> не попасти в фокус.
Дмитро, як ти знаєш, сьогодні нашими акторами будуть футболісти. Від кого очікуєш найбільший прояв таланту? Хто може тебе здивувати?
Ні, та я думаю, за сьогоднішню зйомку можна буде Оскара кожному. По два, як мінімум.
Скільки коштує ваш лук?
Безцінний.
Зараз найвідповідальніший процес зйомок, хлопці підбирають собі наряд.
О! О!
Як тобі цей образ? Скажи нам декілька слів.
Можна я не буду коментувати?
Натяни, натяни. На твою думку, це наймасштабніша зйомка поки нашого клубу за останні, можливо, 2 роки?
Знаю, що вона точно не наймасштабніша, яка нас чекає попереду, бо вона ще чекає одна масштабна зйомка, ми поки не будемо розкривати секрети, але вона буде. А взагалі, ну, я просто тут світло ношу і все.
Перестаньте хуйньою страдати. Хто в мікрофон каже, покажи пісю? Діма.
Ти ж запікаєш це, да? Поки я звав, звав, він не реагував, а коли сказав, то ж сказав, то вже почув.
Мене звати Вова, я футбольний фанат і почав цікавитися футболом тільки 3 роки назад. Я дуже сильно люблю Верес. Верес найкращий футбольний клуб в світі. Карпати відпочивають. Карпати молодці, звісно, але Верес саме лучший, саме лучший топ. І взагалі найкращі футболісти світу тільки ФК Верес.
До зйомки цього відео були залучені не лише футболісти, а й наші найвідданіші фанати. Рома, привіт! Сьогодні ти став частиною нашої немаленької зйомки. Поділись своїми емоціями та думками.
Привіт, емоції неймовірні. Дуже приємно, що нас залучають до зйомок з командою. Хочеться, щоб допомогти, щоб вийшло гарне відео і загалом емоції чудові.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Ну що, ми розпочинаємо наші зйомки.
Чик, все серйозно.
Як прийшла ідея такої зйомки, скільки часу ви її обдумували, як планували? І я сьогодні навіть спілкувалася з Дімою, нашим оператором. Як вважаєш, які можуть бути ризики в такій зйомці?
По ідеї, це в нас дуже швидко все прийшло. Я прийшов з Дімою, зустрілися з Миколою, нашим керівником. І він каже: ну, придумайте щось класне. Типа, я щось закинув ідею, Діма закинув ідею, починалася з Острозької, цього Дубенського замку, потім якийсь Острозький, потім ми все-таки вирішили, що щоб не їздити далеко, і вирішили, що органи сала саме найкраще. І вже по місцю ми зустрілися в той день, коли придумали ідею, і вже тоді видумували ракурси, саму ідею. Зараз, по суті, воно все в сирому стані, і ми зараз виставляємо світло, дивимося, як воно локація виглядає, і тоді вже будемо рухатись кудись. Будемо думати, які ракурси, яка зйомка, як підсвітити цю корону, яка у нас
Ну, я думаю, що вона...
трохи шестигранна. Чого голову не придумали шестигранну? Ще по ризикам це відсутність багато часу. Тобто в нас обмаль часу на цю зйомку, нам треба і виставити світло, і у нас ще капризні футболісти, яких ми дьорнули прямо в вихідний. То чим швидше ми справимося і відпустимо хлопців, тим буде краще.
За кого воювали?
За запорізьких козаків.
Наші хлопці вже, звісно, втомилися від кольчуги, тому що вона дуже важка, вони вже стоять годину, але нічого. Така робота, зйомка потребує жертв.
Відзняли тільки що перший останній кадр. Ми починали спеціально знімати з кінця, бо там якраз сама масова сцена, де... Що? Да. Там якраз виходить, що в нас в кінці сама масова сцена, де використовується і масовка, і всі, і важка кольчуга. І ми вирішили відзняти його першим, щоб ніхто не втомлювався.
Досвіду не маю, але...
Але вже маєш резюме.
Да.
Якраз це раді 3 секунд цих, що ти пройшовся, потім кадр туди.
Завтра крепатура будет ради ваших 3 секунд.
Ми зняли.
Ось так насичено та креативно пройшов цей день для нашої команди. Ну а результат цієї зйомки ви можете побачити в соціальних мережах клубу. Всім па-па!